Рішення про внесення змін до рішення міськ... Ага. Є порядок денний, там два проекти рішення. Це стосується регуляторної політики. Зараз я знаю, що ви хочете сказати. Ну, будь ласка, депутат Корос.
Я перепрошую, Володимир Володимирович, завжди ж було спочатку питання і звернення.
Ой, все, вибачайте. Так, будь ласка, звернення, запитання.
О, я прошу вибачення, я просто за чого?
Все, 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 все. Будь ласка.
Так склалося, що я, от, допустимо, кожен день там їжджу на роботу біля Сівелектро, там уже цілий тиждень, навіть може трохи більше, лежить мертва собака.
Угу.
Ніхто не звертає уваги, розумієте, ну, з тих, ну, будемо сказати, в складі тих подій, які зараз в Ківерцях є, оце на все це звертають уваги. Просто що нас може спасає те, що трохи мороз, там його нічого.
Угу. Угу.
Але все-таки можливо навіть звертатися і до тих підприємців, і можливо, щоб, кажу, як комунальники, вони ж все рівно їздять, прибирають сміття і все остальне.
Все добре.
Можливо, щоб забирали.
Приймається, зараз скажемо. Будь ласка, депутат Дмитричук.
Напротив, е, як то, гімназії, це російська школа, то гімназії, там тече вода, там позамерзало. І е, повинні там, я не знаю, це вже давно, це не сьогодні, це вже десь дві неділі, а може й більше. Та, е, і ще одне, я не знаю, в нас е, від е, сімнадцятого вересня, отут де магазини ці два, і до е, вулиці Гвардійської, вулиця Прокоп'юка і Сагайдачного не освітлюється вже три неділі.
Угу.
Якщо воно не освітлюється з метою економії світла, то це треба пояснити людям, щоб я могла сказати, що це з метою економії. І ще одне, я говорила з людьми, мають відключати світло з восьмої до десятої години вечора і зранку. Якщо нас врятує те, що світло не буде горіти в нічні години по місту, а не відключати е, е, так, то люди згідні були б, щоб, не від, щоб відключити світло, те, що освітлює вулиці, аби не відключали в будинках світло.
Угу.
Якщо це може е, замістити одне інше, я не знаю.
Значить, даю зразу відповідь. Значить,
І ще, і ще я за, за ринок. Сьогодні питання не стоїть, мене цікавить питання ринку. Будуть? Як...
збори будуть. Я вам зараз дам відповідь.
І збори б треба провести там, не тут, а там.
Значить, по воді. По воді вже ми займаємося три тижні, ми, на жаль, не можемо виявити, де саме є прорив. То, що вже в одному місці розкопали, в другому, третьому, п'ятому, ми не можемо вияснити місця прориву. Десь вода знайшла своє місце, напевно, по газовій трубі, от вона в цьому плані виходить. Листи ми офіційні написали на водяників, значить, вони повинні однозначно цю, це питання зрушити з мертвої точки. Просто не можем, не можуть вони знайти місце. Потім, по, по освітленню приймається це, напевно, поломка. Значить, будемо Будемо робити ремонтні роботи. Оте, що ви кажете, відключення, воно толку не дасть, і ми цього робити не будемо. Того, того що при недостатній кількості частот, ну я не, не, не технічний працівник, я не можу чітко озвучити, але система може відключатися автоматично, розумієте? Вуличне освітлення нас зараз не, ми не платимо дуже багато, і ми економимо по годинах включення, і воно не є таке затратне, скажімо так. І воно, в принципі, чи будемо його виключати, чи не будемо, воно не вплине на загальну картину. Отже, ми маємо зараз кошти, ми там зекономили трохи коштів, будемо за нього проплачувати, хай все-таки в зимовий період воно світить. По ринку ми зробили запити, набагато в податкову зробили, потім зібрали зараз комісію, станція, ветеринарна служба, пожежники. Зробили ще раз запити на Ківерцівський ринок і на підприємця Рибкостим, щоб вони все-таки надали нам калькуляцію своїх розцінок. І на слідуючому тижні ми будемо збирати робочу групу і все-таки працювати по Ківерцівському ринку. Це однозначно. І зберемо збори. Якщо треба на ринку зібрати збори, значить зберемо збори на ринку.
Бо вони сюди не прийдуть.
Все, приймається. Дякую. Ще в кого які запитання? Депутат Пронський.
Площа Чорновола, там ремонтується ця площа, і бажано б її обгородити, бо в темну пору доби там не видно, що яма.
Дякую.
Так, поки йде ремонт.
Значить, по, по площі Чорновола ведуться ремонтні роботи. В цьому році заплановано зняття певного шару асфальту, який вже знищився, який нема смислу вже постійно, скажімо так, латати.
Угу.
І плюс встановлення бордюри зі сторони магазину сільгосппродуктів бувший, зараз як воно там називається. Це в цьому році це має бути виконані роботи Луцькавтодором на сто дванадцять тисяч. Це кошти обласного бюджету. На слідуючий рік, ну вже ясно, що асфальтувати зараз нема для чого на зиму. На слідуючий рік з весни ми хочемо її зразу заасфальтувати.
Але, пане Володимир Володимирович, все правильно, але хай обгородять, бо не видно, ну, ну.
Обгородять, ми тоді депутат Хитрик, потім депутат Гордійчук.
Володимир Володимирович, закінчте вже той провулок вулиці Ковпака і Пушкіна.
Да.
Ну там зробили, поставили решотки. Ну воно ж нічого не розгорнуто. Вже сім'я Гук зробила тротуарну доріжку. От. Там тільки лишилося завершити. Бо замерзне, замерзне, і так воно буде до весни.
Завершено. Добре, дякую. Депутат Гордійчук.
Я, я ще забула за отой ринок вуличний напроти Джаніни, на вулиці Пушкіна. Ну, до якої пори воно там буде продовжуватися? Невже не можна заборонити торгівлю промисловою групою товарів на, вули... на вулицях міста Ківерці?
Ірина Семенівна, вона заборонена. І там висять таблички, торгівля заборонена.
Ну так.
Але це буде до того часу, поки не візьмемо людину, яка буде слідкувати за благоустроєм в місті Ківерці. Візьмемо людину, це буде її обов'язки, вони будуть разом з дільничним робити рейди, штрафувати і приймати методи адмінвпливу.
І ще я минулий раз, я не була на сесії, бо мене тут не було. Ще мене таке питання о, е, цікавить о, за Джанінин той будинок. Як я зрозуміла, що там мають квартири дати тільки дітям, ті, які були там в тому будинку. А інші діти, які в нас є сироти в місті Ківерці, вони повинні також мати там. Це не є монополія того будинку, іменно Джанини.
Я абсолютно з вами погоджуюся, тільки цього, на жаль, не можу зрозуміти Джаніна Володимирівна. Депутати є, вони підтвердять мої слова. Хто був на сесії, от Віталій Вронський виступав, ще виступав.
А що інші діти такі самі? І...
Ну такі самі діти, абсолютно з вами погоджуюся. Що, що?
А ці поженяться, повиходять звідти, і що цей будинок?
Ну.
Має бути тільки на три дитини, які лишаться там, чи скільки?
Ні, ну чого?
Ну.
Ну, ми ще до цього питання будемо повертатися на чергових сесіях, і воно ще буде розглядатися однозначно, але воно буде йти по процедурі. Питання завершені? Дякую. Йдемо далі по процедурі. Значить, дивіться, шановні депутати.